І давайте разом приєднаємо помпони, тому що багато з дівчаток писали мені, що хотіли б подивитися, як саме я приєдную помпони. Він у нас іде на двох шнурочках, є у нас шапуля. Беремо звичайний гачечок будь-якого розміру, вставляємо в отвір внутрішньої частинки шапочки гачечок і висуваємо його не в отвір, той, що в нас зверху, а висуваємо його поряд. Беремо наш помпон, дивимося, як він вам подобається, з якого краю, щоб він був, де перед, де задня частинка. В мене помпон однаковий з обох сторон, тому я беру будь-який шнурочок і затягую його всерединку. Дістаю і витягую. Далі знову гачечок в цей отвір і на наступну сторону ми його витягаємо, чіпляємо наш шнурочок і знову витягаємо у наш отвір серединки. Провіряємо, щоб нам все подобалося, вийшло все гарно. І тепер ми беремо, зараз я так покажу вам ближченько, зав'язуємо ці два шнурочки на вузлик, підтягуємо і знову на другий вузлик підтягуємо. Далі беремо шапочку за верхню частинку і за середню, і так затягуємо наш туди помпончик. І ховаємо. Через цей отвір нам легко дістати цей шнурочок з допомогою гачечка. Ми його там бачимо, чіпляємо, дістаємо перед тим, як будемо прати шапочку. Шапочка у нас в даний момент випрана, тому шнурочки я сховала. Мені не подобається, коли вони зав'язані, ось тут їх видно, тому вони завжди ховаються всерединку. З допомогою цих двох вузликів нічого не давить, шнурочки не мішають зверху, їх ніяк не видно, і вони будуть добре тримати наш помпончик. І повторюся, що перед пранням помпон обов'язково треба від'єднати, тому що помпони в нас фарбовані і вони можуть зіпсувати саму шапочку. Помпон висохне і буде добре виглядати, а от шапуля може змінити колір, тому обов'язково знімаємо перед пранням.